Оксана Горобцова, Олександр Сергієнко. Вітаємо!
Так.
Так, поки будуть іти слайди, ми трошечки зачитаємо.
Наше вступне слово. Отож, всіх вітаю. Сьогодні ми презентуємо наш новий проєкт. Це невеличка глава з нашого фотопроєкту історії "Маска". Вона увійде як частина до нашої майбутньої книги. Фотокниги і книга з маленькими розповідями. А десь півроку тому наш герой вирушив у подорож по сюрреалістичному всесвіту в пошуках відповідей на свої питання. І кожного разу він зустрічає загадкових персонажів, які розповідають йому свою історію та дають ключ до наступних світів, де його знову чекають пригоди та зустрічі.
Слухаючи розповіді про дива, які відбуваються в світі, мандрівник, не чекаючи, відправляється в подорож до Японії зі сподіванням самому побачити ту саму двоголову змію, про яку йому всі розповідали. Її мало хто бачив, що навіть невідомо, чи легенда вона. Але всі, хто дивом був свідком містичного танцю змії, набували великі знання та здібності. Послухавшись всіх порад від мотанки, запам'ятавши дорогу, він вже був на шляху до нових пригод, і щось йому підказувало, що саме зараз він йде вірною стежкою.
І, знайшовши вказане місце у підніжжя гори Фудзі, мандрівник затаївся та почав чекати. Раптом небо стало червоним, в повітрі повисла тиша, з'явився перший промінь сонця, як стріла із золота в небі. Засліплюючи все навкруги, він торкнувся верхівки сакури. А потім розквітла перша квітка, далі друга, і поступово захоплюючи дерево в хоровід цвіту. А другий промінь визирнув з-за горизонту, і почало відбуватися неймовірне. Біля підніжжя гори розкрилося каміння, і з'явилася вона, двоголова змія. Не довіряючи своїм очам, наш митець почав спостерігати, не в змозі навіть дихати від захоплення.
Спочатку тіло змії піднялося вгору, звиваючись та приймаючи дивні фігури. Вона була схожа то на струю води, то на язик вогню, доки не розділилася надвоє. І почався танок. Одна голова змії дивилась у минуле, а інша – у майбутнє, а сам танок – це сьогодення, в якому ми живемо. З кожним рухом змінювалися часи, епохи, світи, і перед нашим героєм відкривалися неймовірні картинки, знання, які він шукав, здібності, про які він навіть не мріяв. Скільки часу минуло, він навіть не розумів, але прийшовши до тями, коли сонце було вже високо, відкрив очі і побачив, що над ним цвіте сакура. Схопившись, намагався зрозуміти, чи не наснилося йому все це. Оглядаючи місце, де бачив змію, він втратив віру в себе.
Але раптом щось засяяло біля камінця. Це був ще один ключ. Тож все було насправді, але також це значило, що його чекають ще одна зустріч і наступний світ, бо пригоди продовжуються.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо.